Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка, акційні товари на хімію. Засіб для розчинення жиру сто гривень, акція триває до двадцять восьмого липня. Спрей універсальний Містер Пропер сто двадцять п'ять. Спрей універсальний для чищення сто двадцять дев'ять дев'яносто. Паста миюча вісімсот п'ятдесят грамів сто шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Блакитна вода для акрилових поверхонь п'ятдесят гривень. Крем Зося двадцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Засіб проти плісняви та грибка сорок чотири дев'яносто п'ятсот грамів. п'ятдесят гривень засіб від плісняви Бріль. Антижир, антигриль сімдесят гривень. Солар грейпфрут розпилювач проти жиру та нагару сорок п'ять. Містер Клінер дев'яносто п'ять гривень сімсот п'ятдесят грамів. Проти жиру Санклін дев'яносто п'ять гривень. На засіб Фері двадцять два відсотки знижки сто п'ять гривень ціна. Фері для посудомийної машини двадцять сім штук сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Поліроль лимон п'ятдесят гривень. Пронто шістдесят три гривні. Таблетки для посудомийної машини від Фініш триста сорок гривень. Сомат двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Кауфен дев'яносто гривень. Доместос в асортименті дев'яносто п'ять. Туалетне каченя видимий ефект та морський дев'яносто гривень дев'ятсот грамів. Гель для унітазу від Кауфен шістдесят гривень. Чисте чудо лимон двадцять сім дев'яносто сімсот п'ятдесят грамів. Крот тридцять п'ять. Засіб для чищення сорок гривень дев'ятсот грамів. Гель для унітазу морська свіжість сорок гривень однолітровий. Універсальний засіб Чисте чудо лимон вісімнадцять гривень п'ятсот грамів. Ополіскувач екзотичний п'ятдесят п'ять.
Чисте чудо ополіскувач для тканин двадцять сім дев'яносто. Пухнастий нянь однолітровий сорок гривень. Кондиціонер Ленор дев'яносто гривень. Тесорі сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ополіскувач в гранулах від Ленор сто шістдесят гривень. Рідкий плямовивідник шістдесят п'ять. Відбілювач кисневий від Зося вісімнадцять гривень. Для кольорових речей плямовивідник вісімнадцять. Ваніш для білих та кольорових речей дев'яносто п'ять. Кауфен сто гривень. Капсули для прання від Чисте чудо шістдесят гривень десять штук. Універсальний засіб рідкий для прання тридцять п'ять, однолітровий. Зося дволітровий шістдесят гривень. Дитячі капсули для прання дев'яносто п'ять, дванадцять штук. Аріель для прання кольорових речей двісті шістдесят гривень. Ополіскувач чотирьохлітровий сто гривень, весняний луг та екзотичний. Гель-автомат Чисте чудо вісімдесят гривень, трьохкілограмовий. Тайд для прання кольорових речей двісті гривень. Перволь також двісті. Капсули для прання від Аріель двісті дев'ять дев'яносто. Перволь сто вісімдесят гривень тринадцять штук. Персіл двісті гривень. Савекс сто дев'яносто п'ять гривень два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Аріель двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кауфен для кольорових речей вісімдесят гривень. Акційні ціни на порошки Аріель сорок п'ять, Тайд тридцять п'ять, Гала тридцять, Зося двадцять, Чисте чудо вісімнадцять.
Савекс чотириста грамовий тридцять п'ять, це ручне прання, автомат тридцять вісім гривень. Гала триста грамова двадцять п'ять, Зося двадцять, Чисте чудо вісімнадцять. Порошок дитячий чотириста грамовий двадцять три гривні. Ополіскувачі Просто Дент, діє акція один дорівнює два. п'ятдесят гривень, п'ятсот грамовий. Свіжа м'ята сімдесят. Шампунь Пантін, зволоження та відновлення сто десять гривень. Аквалайт також сто десять. А також густе та міцне сто десять. Маска для волосся від Pantene сто дев'яносто п'ять. Бальзам-ополіскувач сто двадцять, інтенсивне відновлення. Бальзам від Гліскур сто гривень. На засоби для волосся акція мінус двадцять п'ять відсотків до двадцять восьмого липня. Бальзам від Elseve та шампунь сто дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь Сйоз Кератин для пошкодженого волосся сто двадцять сім дев'яносто. Бальзам Elseve сто дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь зволожуючий дев'яносто п'ять. Свіжість ментолу, основний догляд сто двадцять гривень. Акція на шампуні мінус тридцять три відсотки, ціна всього сто двадцять гривень. Шампунь від Гліскур сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Фарба для волосся Garnier вісімдесят п'ять. Палет шістдесят п'ять. Фарба Дебют двадцять дев'ять дев'яносто, рябина та авена п'ятдесят п'ять гривень.